Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ми продовжуємо викладати відео про ті ноутбуки, які були відновлені в нашому сервісному центрі та зараз знаходяться в продажу. Продовжуємо ось цим дуже вдалої конструкції, одним з найвдаліших, як на мене, ноутбуків Lenovo Legion п'ять п'ятнадцять A C H шість H. Для тих людей, які дивилися вже відео у нас на каналі, це буде знайома модель, тому що я неодноразово вже наголошував на тому, що мені подобаються саме ці ноутбуки, як за рахунок конструкції самого ноутбука, скажімо, ефективністю системи охолодження, її формою клавіатури, розміщенням, а також набором тих портів, які ця модель має на борту, якостю матриці і так далі. Ну, зараз ми будемо все це дивитись. А можу сказати, що це універсальний помічник, тобто для людей, які використовують ноутбук як для якихось простих завдань, так і, наприклад, люблять погратись у вільний час. Ця модель дозволить працювати з будь-якими програмами, не, не кажучи вже про звичайну діяльність звичайної людини, але дозволить вам ще й погратись. Я гадаю, що як не на, на, на високих налаштуваннях, то, можливо, в деяких іграх і на ультраналаштуваннях. Переходимо до деталей щодо цього ноутбука. Ноутбук у нас на п'ятому поколінні Ryzen. Бачимо, що це сьомий Ryzen п'ять вісімсот H. Детальні характеристики цього процесора можна буде побачити на сайті. У нас все це буде викладено за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Від себе можу сказати, що це повноцінний і потужний процесор. Я можу сказати, що він навіть за потужністю при тестах видавав цифри значно більше від десятого покоління Intel. Ну, можливо, це так, тому що тести більш підлаштовані під нього, але в будь-якому разі ноутбук працює дуже швидко на цьому процесорі. Як завжди, ми маємо дві відеокарти, одну дискретну A M D, вбудовану в процесор, і, до речі, на цій відеокарті вбудований ноутбук від батареї може працювати дивовижно довго. Скріншот з тим часом, який ноутбук працює, буде в нас на сайті. Ну, в залежності від стану, я гадаю, ну, які драйвери встановлені, скажімо, які програми налаштовані і так далі. Ноутбук може працювати від чотирьох годин до, були деякі екземпляри, які працювали навіть і більше. Цей, здається, біля чотирьох годин, можна це подивитись буде в нас на сайті. І відеокарта R T X тридцять шістдесят, це тридцята серія, майже надсучасна. шістдесятий тип відеокарти, це сто дев'яносто два біта, це шість гігабайт відеопам'яті G D D R шість. Ну, тобто, незважаючи на те, що не можна назвати її надпотужною, я називаю її просто потужною, і знаходиться, як на мене, вона десь приблизно в кінці середнього рівня, тобто саме з середнього рівня переход в потужні відеокарти. Тому, до речі, і гратись можна на високих налаштуваннях, як я сказав. Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, у нас, як завжди, дуже швидкий, P C I Express. Це в нас Samsung, швидка серія M Z V L B, п'ятсот дванадцять гігабайт за заводом, чотириста сімдесят сім реальних. Бачимо диск новий, сто відсотків показники, нуль днів сім годин напрацювання, всього лише один і тридцять п'ять терабайта за весь час було записано. Батарея також в ноутбуці має всього лише один відсоток зносу і сорок вісім циклів заряду розряду. Ну, тобто можна е, здогадатись, скажімо, що ноутбук пропрацював дуже недовгий час. Далі, в ноутбуці встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, не було сенсу ставити менше, машина потужна, тому треба комфортний обсяг шістнадцять, плюс п'ятнадцять відсотків додаткових за рахунок двохканального режиму. Ну, тобто це, як на мене, відповідний, відповідна конфігурація до іншого заліза, яка знаходиться в цьому ноутбуці. Ну, для тих, хто хоче ще більше, можна без проблем поставити сюди дві по шістнадцять, можете звернутися в месенджер і з'ясувати. Матриця, екран. Екран в цьому ноутбуці, як я вже сказав, одні з якісних екранів, які встановлюються в таких моделях, ну, не преміум, але високого класу. Чому саме? Тому що, по-перше, маємо сто шістдесят п'ять герц оновлення екрану, ну це більше, ніж сто сорок чотири, як ви розумієте, як яка в більшості є. А найприємніше те, що тут трошки підвищений контраст тисяча до одного і сто відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі. Тобто всі ті кольори, які є в системі, вони відображаються саме такими, як і повинні. Ну, для людей, які попрацювали з таким екраном, переходити на екран з меншим кольоровим охопленням буде вже дуже незручно, тому що кольори тут насичені. Ну, відповідно, і в ігри, якщо гратись, то е, той ефект, який буде призводити на людину, скажімо, ці яскраві картинки, ну, або обробка якась відео, або е, фото, вона на цьому екрані буде значно приємніша, ніж на екранах з меншим кольоровим охопленням. Так, ідемо далі. Щодо стану. Стан в ноутбука, ну, десь приблизно по батареї ці сорок вісім циклів, можна зрозуміти, що десь приблизно так ноутбук і відпрацював, тому що за цей час, бачимо, була знята ось наклейка, ну і відповідно залишилась, залишилась різниця на, в пластику до того, як вона була знята. Тобто бачимо, такі невеличкі потертості є, але немає критичних, критичного зносу, немає ударів. Бачимо, деякі з наклейки навіть залишились. Ну, це відбиток від гумової на екрані, яка знаходиться стрічка. До речі, в ноутбуці є веб-камера і, як на мене, дуже зручне користування її, тому що є кнопка окрема, яка вимикає живлення. Ну, для тих людей, які дуже переживають за свою конфіденційність, можна просто виключити ту кнопку і веб-камеру включити апаратно просто ніяк неможливо. Ну, нема сенсу заклеювати, як деякі люди роблять це інш, різними якимись стрічками клейовими. Так, далі по стану кришка, ну, оскільки вона тут пластикова і не захищена від подряпин, то все ж таки подряпини тут невеличкі є, але знову ж таки не можна сказати, що це критично якийсь заношений ноут. Знову живі куті, ж кути. Тут кути в цьому, в цьому, тут це ціле, а ось тут є невеличке, бачимо, пошкодження, але воно майже, можна сказати, що декоративне, ніякого і, звісно, ніяких проблем для корпусу вона не складає. Щодо стану клавіатури, якщо придивитись, є невеличкі потертості на кнопках, на ігрових W A S D, тобто трошки все ж таки на цьому ноутбуці погратись встигли. Але можу сказати, що, скажімо, по самій материнській платі, по зовнішньому вигляду, взагалі по тому, як виглядає ноутбук всередині, критичного якогось зносу, знову ж таки, немає. В ноутбуці є сліди його нормального використання десь якраз на протязі оцих сорока восьми циклів, тобто, ну, приблизно, можливо, року використання цього ноутбуку. Так, давайте переходимо, мабуть, до портів. Як я вже сказав, дуже подобається мені тут конструкція. Що ми бачимо? Є бокові видуви гарячого повітря, тобто їх чотири, два ззади, ззаду, позаду та два по боках. Вони досить широкі, система охолодження тут розвинена, тому ноутбук працює нормально на тих потужностях, які має розвивати процесор або відеокарта. Будемо зараз дивитись по цифрах це. <clears throat> Може працювати нормально ноутбук, система охолодження йому це дозволяє. Маємо тут з цієї сторони тільки U S B Type-C, маємо роз'єм для під'єднання навушників. З цієї сторони в нас є, як я вже сказав, кнопка для того, щоб відключ-, відключати веб-камеру, індикатор увімкнення, високошвидкісний порт U S B два нуль три нуль і знову ж таки отвори для відведення гарячого повітря. Ну, тобто, як на мене, зручність будь-якого ноутбука має передбачати U S B-порти по обох сторонах, для того, для того, щоб можна було підключити м-, миш або флешку з будь-якої сторони, там, ну, тобто не мати проблем, не гадати, не десь не підключати. Тут Type-C, тут у нас звичайний U S B-A. Всі інші порти в нас в задній частині. Ну, як на мене, це дуже зручно, якщо ви використовуєте ноутбук стаціонарно десь на своєму робочому місці, тому що ті пристрої, які вам треба, а обов'язково це стосується, наприклад, мережі. Бачимо ось мережа повноцінна LAN, наприклад, H D M I, який в нас ось, ось тут знаходиться. Ці кабелі можна підключити один раз, вони не будуть у вас перед очима, ви про них просто забуваєте, ноутбук стоїть, ви їм користуєтесь. До речі, дуже зручно, що по верхній частині тут нанесені позначки щодо портів, Чомусь тільки Lenovo здогадалась це зробити. Як, як коли ти підключаєш кабелі якісь в задню частину, порти зазвичай не видно, і саме ці позначки вони дозволяють більш-менш точно підключати ці кабелі без будь-яких там додаткових проблем. Тому молодці. Так, ну починаємо з цієї сторони. Мережа. ю ес бі Power Delivery навіть з ю ес бі Type-C з можливістю зарядки від універсального блока живлення, але ми не рекомендуємо. Я завжди кажу, що будь-які проблеми з блоком, з кабелем, з роз'ємом самим можуть викликати дуже серйозні проблеми на материнській платі, тому краще використовувати свій рідний ось цей конектор. Зараз ми до нього дойдемо. Так, далі у нас два високошвидкісних ю ес бі А два нуль три нуль. Дуже зручно. ейч ді ем ай, як я вже сказав, ще один порт ю ес бі А два нуль три нуль із якоюсь позначкою у вигляді батареї, тобто, я так розумію, можливо, з підвищеною можливістю по навантаженню для, наприклад, заряджання якихось пристроїв. Далі маємо ось такий звичайний для Lenovo Square роз'єм для під'єднання блока живлення. Ну, вочевидь, він більш надійний, ніж ось цей ю ес бі Type-C, тоненький, з великою кількістю ніжок, все це тендітне, тому я противник того, щоб використовувати універсальні блоки. Ну, хіба що, якщо немає ніякого виходу, треба зарядити ноутбук, то така аварійна можливість тут є. Зазвичай краще використовувати блок живлення. До речі, блок живлення. Блок живлення в цьому ноутбуці, саме через те, що ноутбук дуже потужний, потужний процесор, відеокарта. Блок живлення йде ось такий оригінальний, має з ним бути для тих людей, які ніколи його не бачили. триста ват, аж цілих триста ват він має. Ось такий блок живлення, і тільки з таким блоком живлення ноутбук у вас буде працювати стабільно в режимі, наприклад, максимальних навантажень. Відеокарта буде розвивати ту потужність, яка вона має розвивати, ну і не буде будь-яких інших проблем. В неоригінальних блоках можуть бути проблеми з роз'ємом, вони іноді перегріються, плавляться, зникає контакт. Починаються проблеми з постачанням енергії в сам ноутбук, перебої, можливо, в зарядці або просадка еф пі ес, може бути все що завгодно. В комплекті, до речі, ми завжди даємо ось такий якісний кабель, не використовуємо будь-які перехідники, ну, як, якщо це, наприклад, ви купляєте ноутбук для, для нашого регіону, і там йде кабель не під нашу розетку, часто комплектують перехідниками. Нормальні перехідники коштують стільки, скільки коштує кабель, тому не, немає сенсу, зазвичай це перехідники сюди вкладають дуже низької якості, а це потім може бути проблемами для блока живлення або для ноутбука, або навіть для пожежної небезпеки. Краще використовувати <clears throat> наші кабелі. Так, тепер давайте щодо підсвічування. Підсвічування тут в цьому ноутбуці клавіатури перемикається режими Через комбінацію клавіш еф ен пробіл. Ну, тобто тут ось е, перебігає хвиля така, далі це дихання, е, дихання інший колір, ще один колір, вимкнена і знову ж таки е, знову ця хвиля. Це режими, плюс, я гадаю, так треба пошукати, в нас має бути тут регулювання яскравості, а можливо навіть його і немає. Ні, навіть я його не бачу. Скоріш за все, в цих моделях регулювати яскравість не можна, тобто перемикаємо тільки режими. Так, тепер переходимо до цифр, що стосуються відеокарти, для тих людей, які завжди цікавились, що там, що там у нас показує відеокарта. Так, ну давайте будемо, як завжди, використовувати програму джі пі ю зет. Ось ті цифри, які будуть цікавити щодо відеокарти, все, як я казав, тридцять шістдесят, шість гігабайт, джі ді ді ар шість, сто дев'яносто два біта. Переходимо сюди до цифр. Ну і давайте одразу будемо давати навантаження на все, тобто на процесор, на відеокарту. Заодно будемо дивитись, що тут буде в нас з температурами. Бачимо, стартував процесор, сто відсотків навантаження. Давайте одразу дивитись, що в нас тут з відеокартою. Будемо дивитись максимальну потужність тут, максимальну тут, максимальну температуру. Так, ось зверху в нас частоти, для того, кому це цікаво. Температура, до речі, дивіться, як дуже повільно набирається, лише п'ятдесят. Проте джі пі ю бачимо навантажено на сто відсотків, вісімдесят, майже два вати зараз видає в нас відеоподсистема. Я гадаю, що це є її потужність в цьому ноутбуці. Відеочіп шістдесят п'ять і чотири, всі режими пе ве ер так, як треба, без будь-яких тротлінгів. сімдесят градусів зараз процесор. Ну і за графіками бачимо, ось вони починають плавно зростати. Ноутбук плавно починає підвищувати оберти вентилятора. Ну, як на мене, я ж кажу, що до конструкції системи охолодження, а також її ефективності, незважаючи на те, що в цьому ноутбуці використовується для охолодження процесора термопаста, а не рідкий метал, тим не менше, ну, знову ж таки, після нашого збирання, після того, як ми використовуємо весь наш досвід, який вже є в нашому сервісному центрі для коректного збирання систем охолодження, нова термопаста, відповідно, знаємо, як це все вірно розкласти для того, щоб були ті відтиски, які мають бути в ноутбуці, ну, тоді е, налаштована система охолодження ось таким чином і працює. І це в стовідсотковому навантаженні на процесор і на відеокарту, тобто в реальному житті, е, ну, максимум це ігри будуть наближатись до таких режимів, а в звичайній діяльності такого навантаження навіть на ноутбук у вас не буде. Тож ось так плавно все це наростає.
По сталих температурах цей ноутбук не є рекордсменом, тому що, ну, як я кажу, що не перегрівається він, нормально працюють, нормально працює система охолодження, десь приблизно на сімдесяти семи градусах має зупинятись температура на відеокарті. Ну, процесор, відповідно, тому що це Ryzen, може показувати і дев'яносто, і дев'яносто два градуси, але ми вже переконали, що в більшості ноутбуків, якщо не всіх, ну там хіба що за виключенням систем охолодження з рідким металом, так чи інакше процесори Ryzen доходять до цієї температури, і система охолодження, яка має охолоджувати, яка там підвищує або знижає обороти вентилятора, вона, ну, так запрограмована, що, ну, виявляється, що це нормальні, як для A M D, температури, вони трошки вищі за Intel. Тож, можемо зробити вже підсумок. Що в нас тут? У нас тут Legion, Lenovo Legion п'ять, п'ятнадцять A C H шість H. Як на мене, дуже зручна модель, вдала, як з точки зору конструкції, системи охолодження, так і комплектуючих, потужний процесор, потужна відеокарта, дуже якісний екран, великий набор портів. Ну, сам по собі, наприклад, по рішеннях в нас в огляді я казав, що дуже, як на мене, правильно зроблено, що цей екран, коли закривається, він не може затиснути кабель. Наприклад, якщо сюди потрапить кабель, ну, в інших ноутбуках, де тут є вільний отвір і може потрапити кабель від миші, наприклад, або від блока живлення, і можуть тоді бути проблеми з матрицею. Тут такі, така конструкція виключає такі проблеми. Ну, тож, я гадаю, що цього досить для того, щоб зрозуміти, що модель дуже гідна. Вартість ви зможете знайти за посиланням в нас на сайті, як і детальні характеристики. Якщо вас будуть цікавити якісь вопроси за, про цей ноутбук, ось цей номер телефону в месенджерах Viber, WhatsApp, Viber, Telegram, вибачте, ви зможете задати свої запитання, там найзручніше можна відповідати з, наприклад, відео або фото, якщо це потрібно. Подивитись цей ноутбук ви зможете в нас в сервісному центрі на Подолі в Києві, або якщо, або замовити безпечно, навіть якщо ви знаходитесь не в Києві, а в іншому місці України. Ми не беремо передоплати за наш ноутбук і на відправлення, тільки за доставку триста гривень. Потім ви отримуєте ноутбук в себе на відділенні з блоком живлення одразу, встановленою системою, активованою цифровою ліцензією вбудованою. Всі програми вже є, драйвери, все це ви можете перевірити на місці, на відділенні Нової пошти, впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього ноутбука і мати шестимісячну гарантію, яку ми надаємо на всі ноутбуки, які в нас продаються. За гарантія йде за стікером на нижній частині корпусу. Інші питання щодо гарантій та доставки будуть у нас розглядатись в окремому відео, посилання буде в описі або буде наступне відео в нас на сайті. А я вам дякую за перегляд, сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.